Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. До вашої уваги новинки до колекції. Привезла мені ці новинки Світланка у неділю, коли ми гуляли по ботсаду. І привезла мені такий пакуночок і каже, розпакуєш вдома, буде сюрприз. Тож, <laughs> показую вам, ділюся цією красою. Це перша моя хоя. Ось така красунечка. Точної назви я не знаю. Якщо знаєте, то напишіть, буде приємно дізнатися і підписати. Покажу вам, як квітує трішки далі у відео. Ось така манюнька, це діточка з пеньочку. Хоча дітку її не називеш, це водопад Вікторіо. Вона вже квітувала, такий ось підліток. Ну, а це взагалі <laughs> мій шок в шоці. Це Стюартіана Пікочіп ще й з квітоносом. Ось така манюнька, яка теж знята з пеньочка, дуже велика, красива, з ростущими корінцями, просто дуже-дуже-дуже крута. Я була вражена, тому що я недавно хотіла навіть замовити собі, так в роздумах була, думаю, в мене одна є, але ще не бачила квітіння. Ще малявки в мене є дуже маленькі, до квітіння довго. Тож моя мрія маленька збулася неочікувано. Ну, а це хої, це хоя, яка квітує, це якраз зрізик від цієї хої в мене. Світланка з роботи зробила такий зріз і вкоренила його. Так вона буде квітнути. Це водопад Вікторіо, друга орхідейка, малючок, і пікочіп Стюартіана, така ось гарненька. Ну, будемо їх саджати. Вчора мені приїхав свіженький мох зелений, я дуже задоволена, якість чудова. Мені подобається такий длинненький, такий тоненький, класний мох. Кому цікаво, залишу посиланнячко на O L X, де я купувала. сорок гривень коштує літр моху, і мені обійшлась вісімдесят гривень пересилка. І ось так помитий керамзит на дно, закрита система. Я полюбляю такі горщики, вкладаю по стіночці мох. І скажу, що моя шилечка дуже чудово зростає в такій посадці, їй подобається все, тож я вирішила і цю красунечку посадити в таку саму посадку.
Кора від Royal Mix – це найшвидша кора, яку можна придбати, тому я її обираю і скажу, що якщо брати магазини, то це найкраща якість, яку можна купити, придбати в магазині. Так, орхіата набагато краща. Я, <laughs> це так, як знаєте, як з мохом. <laughs> Якщо брати пару літрів, то пересилка, це так дорогувато виходить. Це якщо вже орхіату замовляти, то, мабуть, літрів десять, і то ем, я ж виграла в Sky Orchids десять літрів орхіати, куди вона і ділася, я не знаю. <laughs> Багато орхідей пересадилося, але дуже ще багато потрібно пересадити. Тож для мене це швидко, тому що вона поряд завжди в епіцентрі є. І зараз до неї, на неї, до речі, знижка. Там сто п'ятдесят з чимось гривень, раніше вона дорожче коштувала. Ось, ось так швиденько все присипаю. Вона так всаджена, ця орхочка, що в неї під основою там повітряна така кишенька лишилася. Цій ось орхідейки я під основу керамзит ще додавала. Вона так начебто хилиталась в горщичку, то мені треба було її закріпити. І під основу я положила керамзит для того, щоб завжди попка була сухенька. Чому це роблю? Тому що закрита система, там постійно тримається волога, не так просихає, як в звичайних посадках. Тому так ось саджаю. Я саджаю так. <laughs> Мені так зручно, і я так вже звикла. Так само на низ горщика закритої системи митий керамзит, всаджую орхочку, засипаю корою і буду тримачем закріплю за цей квітоносик, щоб вона не хилиталась в горщику. Знаєте, що орхідейкам потрібно зафіксувати, щоб вона не хилиталась, і тоді вона швидше наростить свої корінці. Тож беру тримача, обережно його занурюю в субстрат і закріпляю зажимчиком. Пішла по зажимчик. <laughs> Закріпляю зажимчиком і ще от якраз Із-за того, що там ще під основою не була пустота, то вона так і хилиталася. Якщо під основу більше під, підкласти керамзит, то вона так більш стане вже так, як мені потрібно. Тож це водопад Вікторіо. Любить квітувати такими каскадами красивими. Можливо, мені й брунечку пробудить. Цікаво, бо у стюартіани є квітоносики, і, надіюсь, вона не затримає квітіння і покаже красу своїх квіточок. Ну, а від цієї орхідейки будемо чекати відгалудження. Перший полив буду робити аш бе сто один на літр тепленької води. Капаю дві крапельки аш бе сто один, це витяжка кедра, антистресант, такий стимулятор росту. Тож розбавила водичці і буду поливати по краю горщичка. Заливаю, залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб всі корінчики стали зеленими, гарненько напиталися. Ой, і будемо чекати красу, красу. <laughs> Так, цікаво побачити квіточки, тому що я ще в домашньому не бачила ні стюартіану, ні шилеріану. Вони ще в мене маленькі, я вам далі у відео покажу свою колекцію. Тож, ось так я їх посадила, задоволена посадкою під лампи, і далі покажу, як вони будуть розвиватися. Щиро дякую Світланці за таких красунечок. Ну і покажу вам своїх домашніх, давно адаптованих малючків, до яких додалася ще одна стюартіанка. Це шилеріана, яку я купувала три роки тому фласочним малям. І ось так вона виросла. І кожного дня я заглядаю, що в очікуванні квітоносика була така манюня і так вже виросла чудово. Тішуся нею. Це замовляла я у Юлю Степанчук фласочних дітей. Ну і виходить, півтори, півтора року тому, в вересні, я замовляла ще одних фласят.
Ой, це стюартіана біла і жовта. І в цій білій я хотіла зняти лусочку ось там біля шиї і відірвала її від кореневої. Просто втикнула мох, <laughs> і моєму здивуванню не було меж, тому що вона дала корінці і ось такого вже виростила такі ось листочки. Новенькі, гарненькі, розвиваються. Дуже тішить мене. Це в той самий час куплена рослинка, ось такою вона була манюнькою. Це вона була в чарочці, а це вже в стаканчику я її пересадила нещодавно. Дуже круто розвивається. Це жовта стюартіана, яку я дуже хотіла. І от так вона виглядає вже за півтори роки, за півтора роки. Ну, видно, що в один час куплені <laughs> рослини, але та хворіла, рік відходила, можна так сказати. Ну, а ця гарненько розвивається. Тож в мене така колекція, і додала ще ось така стюартіана до цих смугастиків. Я дуже-дуже щаслива. Ну і вітання вам від Асі, яка завжди в темі, спостерігає за е, моєю роботою. Ось так відпочиває на полички. Дякую за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Безпечної ночі, тихої бажаю та до зустрічі на каналі.